Всім привіт! Я Костянтин, майстер спорту України з легкої атлетики і тренер з бігу. Я вас вітаю на каналі Run for Fun. Тут ми розповідаємо про біг та все, що з ним пов'язано. А сьогоднішня наша тема – правильна техніка бігу, якої не існує. Чому не існує? Так тому, що техніка бігу у всіх є різною та особливою. Головне розуміти, які нам потрібно робити правильні рухи, щоб це не провокувало розвиток травм. Тобто вам потрібно зрозуміти, яким має бути контакт стопи з опорою, робота ніг під час бігу та великих груп м'язів, положення корпусу та голови та яка робота рук під час бігу. Сьогодні ми з'ясуємо, як потрібно бігти, щоб ваші рухи під час бігу були безпечними та економними. Додивіться це відео до кінця та підтримуйте нас вподобайками. Як ви будете бігати, не маючи досвіду, залежить від ваших анатомічних особливостей та розвитку правильних груп м'язів, тобто литкових м'язів, чотириголового м'язу передньої поверхні стегна, біцепсу задньої поверхні стегна та й взагалі м'язи кору дуже важливі, щоб забезпечити стабільність корпусу. Ось від цих м'язевих груп буде дуже залежати ваша техніка та економність бігу. А зараз я розкажу три базових фактори, які будуть впливати на вашу техніку. Яким має бути контакт стопи з опорою та робота ніг, якою має бути постава та яка робота рук під час бігу. Контакт стопи з опорою. Багато хто каже, що контакт має бути з п'ятки або з носка. Так і так правильно, але ваш контакт має бути не гострим кутом до опори. Це буде викликати травми. Довжину кроку не перетягуємо штучно. Кількість кроків повинна бути сто вісімдесят за хвилину, щоб це не було травматично. Стопу на опору ставимо стабільно. Головне під центром маси, і щоб не виглядало так, що ви як підкрадає, як підкрадається кіт, утримуєте стопу. Так ми довше будемо залишатися на опорі, і е, як в результаті будуть ноги наші змучуватися швидше. Тобто після того, як ви стопу забрали від опори, п'ятка складається під сідницю, стегно виводимо вперед, і тут ми не утримуємо стегно, а активніше опускаємо вниз. Так ваші стопи будуть менше часу залишатися на опорі і, як наслідок, менше втомлюватись. Постава. Спину утримуємо в вертикальному положенні, так, щоб таз був в одній площині з корпусом. Під час бігу корпус нахиляємо трошки вперед. Дивимося не під ноги, не вверх, а прямо перед собою. М'язи шиї та обличчя розслаблені.
Робота рук. Від роботи рук залежить ефективність бігу. Не піджимаємо плечі вверх до шиї, так наш біг буде скований. Кут в лікті має бути орієнтовно дев'яносто градусів. Не розводимо лікті в сторони та не працюємо ліктем так, щоб він виходив за корпус. Руки під час бігу працюють синхронно з ногами. Кисті рук зібрані в кулак злегка та не перетинають вертикальну лінію. Не бігайте з телефоном в руках, так будуть несиметрично навантажуватись руки. Придбайте собі пояс для бігу або правильні бігові шорти, де буде кишеня взаді, і так будуть правильно навантажуватись руки та корпус. А про техніку роботи рук під час бігу ми вже знімали відео, яке ви можете переглянути у нас на каналі. А зараз я покажу в динаміці, як виглядає біг без зайвих рухів, які погіршують техніку та спричиняють виникнення травм. В сьогоднішньому відео ви дізналися про те, як бігати правильно, щоб це було безпечно та економно. І я виділив таких шість пунктів, на які потрібно звернути увагу. Перше. Погляд свій утримуємо вперед перед собою на тридцять-сорок метрів. Друге. Плечі не піджаті, а опущені, шия розслаблена. Третє. Лікт, кут в ліктях орієнтовно дев'яносто градусів. Лікті не виводимо в сторону і кисті рук не заводимо за горизонтальну лінію. Четверте.
Корпус наш в вертикальному положенні разом з тазом, тобто таз не відводимо назад, а тримаємо в одній лінії. Мінімальне вертикальне коливання корпусу, п'яте, шосте. Стопа приземляється чітко під центр маси і складаємо її, тобто п'ятку, під сідницю після відштовхування, щоб краще вивести стегно вперед. Не нехтуйте цими рекомендаціями, щоб не провокувати виникнення травм. Тренуйтеся з тренером, щоб це було безпечно. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підпишіться на наш канал, поставте нам вподобайки та поставте собі дзвіночок нагадування, щоб нічого не пропустити. Та напишіть в коментарях, чи сподобалося вам дане відео.